Вітаю вас у програмі D W Новини з Бонна. У найближчі десять хвилин ви дізнаєтесь про таке. Викорінення корупції. Чи зможе уряд Гройсмана повернути довіру громадян? Суд в Гаазі. Чи притягнуть до відповідальності винних у злочинах на Донбасі? Голоси Чорнобиля. Який меседж нового фільму за мотивами книги Алексієвич? Політики-реформатори зі Східної Європи Лешек Бальцерович та Іван Міклош очолили групу підтримки реформ у Кабміні. Відповідний указ Петро Порошенко підписав у п'ятницю. Уряд Володимира Гройсмана всіляко намагається демонструвати, що відданий курсу реформ та співпраці з Ем Ве Еф. Утім, поки важко оцінити, що є в уряду, окрім гарних декларацій, також воля до боротьби з корупцією та інших болісних реформ. Які першочергові кроки має зробити новий уряд, аби повернути довіру громадян?
В Україні не знайшлося жодного відсотка людей, які вірили б, що влада бодай якось зацікавлена у притягненні корупціонерів до відповідальності. Такий результат актуального дослідження британської компанії Ernst енд Young, яка входить у топ-четвірку аудиторських компаній світу. Причина такої недовіри українців – судова система та правоохоронні органи, з яких рекомендують починати реформу новому уряду західні експерти.
First one is a prosecutor's office, uh, Prokuratura, um, which is not prosecuting
Насамперед, це Генпрокуратура, яка зовсім неефективно бореться з корупцією в Україні. Приміром, навіть такі горезвісні особи, як Юрій Іванющенко, поплічник Януковича, не притягнуті до відповідальності.
children, and even some figures like, Yuri uh, Ivanushchenko from Canada made legal by then the first thing you do, do is to change the courts.
Окрім того, якщо корупційні схеми, по суті, легалізуються українськими судами, тоді необхідно спочатку поміняти суди.
До головних інституцій України, де треба негайно викорінювати корупцію, експерт відносить і парламент. Там, на думку дослідника, часто перетинаються інтереси різних груп і олігархів. Саме парламент торік українці назвали найбільш корумпованим політичним органом країни. А згідно з новим опитуванням, за останні три роки кількість українців, які вважають, що корупція і хабарництво в Україні широко розповсюджені, зросла на третину. Тож, аби повернути довіру новому українському урядові, слід якнайшвидше діяти, каже губернатор Одеської області Міхеїл Саакашвілі.
Fire notorious corrupt officials, like the head, like head of tax service.
Необхідно звільнити горизвісних корупціонерів високопосадовців, як, наприклад, голову фіскальної служби, а також спростити умови для малого і середнього бізнесу, що потерпає від корумпованих чиновників і надмірної забюрократизованості.
Everybody knows this guy is corrupt, but he's sustained by corrupt interests in parliament. Or to or simplify things for small and medium business that are being killed by regulations and corrupt officials.
Слід зробити перші реальні кроки якнайшвидше, і люди, можливо, почнуть вірити.
Really make fast steps now, and then people might start believing them.
У щиру волю нового уряду до боротьби з корупцією західні експерти не дуже вірять. Утім, впевнені, якщо українське суспільство та західні партнери продовжать тиск на владу, вона не зможе зволікати. Окрім того, ефективною була б пряма прив'язка подальшого фінансування країни від ем ве еф та донорів до конкретних результатів реформ.
Звіт під назвою «Російські злочини на Донбасі» у п'ятницю передали до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Ця доповідь, яку ініціювали депутати польського сейму, поки є найбільш ґрунтовною з усіх. У ній свідчення понад шістдесяти постраждалих. Чи можна сподіватися, що суд в Гаазі притягне винних до відповідальності?
Докази цих та інших злочинів на сході України зібрала польсько-українська група слідчих та активістів. Одних потерпілих били чи різали ножами, інших катували електричним струмом, третіх змушували розстрілювати товаришів, щоб врятуватися самим. Ініціатором доповіді стала віце-голова Комітету Сейму Польщі із закордонних справ Малгожата Госєвська, депутат від партії «Право і справедливість». Іншим співавтором був директор Фундації польсько-української співпраці Ян Пекло, який опікувався збором свідчень.
I agree that the and in most cases very long way.
Усі знають, що гаазьке правосуддя критикують за повільну роботу, але це єдиний орган міжнародного правосуддя, який в нас є.
We can think the war in Yugoslavia, Rwanda, but finally, years, Mladic got sentenced for forty
Ми вирішили допомогти йому з доказами. Головною метою нашого дослідження було з'ясувати, чи чинилися на сході України військові злочини, яких визначає Римський статут, а також встановити винуватців цих злочинів.
in jail.
У звіті жодного імені потерпілих, але про злочинців інформація максимально вичерпна. Перелік усіх збройних угруповань від Востока і Сомалі до Російської православної армії та батальйона Святого Георгія, а також де були їхні штаб-квартири, кого кидали у їхні катівні і у яких умовах утримували. І максимально повний перелік імен бойовиків та кадрових російських військових, які збиткувалися над полоненими.
It's still
Притягнути їх до відповідальності одразу буде складно, але згадайте війну в Югославії. Розслідування тривало дуже довго, але зрештою Радована Караджича засудили до сорока років ув'язнення. Хоча під час Балканських воєн майже ніхто не вірив, що Мілошевича чи того ж Караджича взагалі можна буде притягнути до відповідальності.
always wrong, more and more they would like also to.
За словами авторів, поки цей звіт – найбільша база доказів про злочини на Донбасі, які передали у Гаагу. Міжнародний кримінальний суд проводить наразі попереднє розслідування. Багато потерпілих готові приїхати в Гаагу, щоб свідчити особисто. Як, наприклад, ця жінка Ірина Довгань. Бойовики відпустили її тільки тому, що її фото потрапило у західну пресу. Багатьом іншим не пощастило.
З наближенням тридцятої річниці Чорнобильської катастрофи європейські ЗМІ присвячують багато уваги цій темі. Триває багато різних заходів, в тому числі і в сфері культури. Приміром, нещодавно відбулася прем'єра нового художнього фільму «Голоси Чорнобиля», знятого люксембурзьким режисером Полом Крухтеном. Натхнення він знайшов у романі лауреатки Нобелівської премії Світлани Алексієвич.
Annonce à la radio, interdit d'emporter des chats, interdit aussi d'emporter des affaires personnelles, à l'exception d'une seule chose, notre porte, notre talisman.
Переселенець з Прип'яті вкрав з Чорнобильської зони двері свого будинку, на яких колись хоронили його батька і на яких робили позначки, як росли члени його родини. На цих же дверях поховали і його семирічну доньку.
Je veux témoigner que ma fille est morte à cause de Tchernobyl.
Це одна з численних життєвих історій з книги Світлани Алексієвич «Чорнобильська молитва». За нею Пол Крухтен і зняв стрічку «Голоси Чорнобиля».
Es sollte auf keinen Fall ein Film über Katastrophen werden, also ein Katastrophenfilm werden, der grau ist.
У жодному разі я не хотів зняти сірий, страшний фільм про катастрофу, фільм-катастрофу.
Es sollte in schönen Bildern sein.
Картинки в ньому мали бути гарними.
Das war, war auch der Svetlana nachher sehr gefallen.
Пізніше це, до речі, сподобалось і Світлані.
Und äh, so habe ich, die Ideen kamen von selbst, die Inspiration kam durch Tarkovsky.
Образи виникали самі по собі. Натхнення прийшло від Тарковського.
Ідея фільму виникла в Пола Крухтена дванадцять років тому, після того, як він прочитав книгу Світлани Алексієвич. Роман вразив його. Дозвіл на екранізацію дала сама авторка. Акторів режисер обирав на кастингу в Україні. Головну роль зіграла російська акторка Дінара Друкарова. Нині вона мешкає у Парижі. Під час зйомок фільму в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році конфлікт між Москвою і Києвом відчувався постійно. Через нього навіть довелося на два тижні припинити зйомки. дванадцять членів знімальної групи жили в Чорнобильській зоні, ночували в готелі, розташованому неподалік реактора. Для Пола Крухтена це в буквальному сенсі фантастичний досвід.
Es ist wie in einem Science-Fiction-Set erschienen.
Це як наукова фантастика, наче опиняєшся у майбутньому, не в минулому і не в сьогоденні, саме у майбутньому.
Es ist wie wenn man in der Vergangenheit, in der Zukunft wäre, nicht in der Vergangenheit und nicht im Präsens, aber in der Zukunft.
Хроніка майбутнього. Саме ці слова Світлана Алексієвич винесла у заголовок своєї книги. За словами Пола Крухтена, письменниця була на прем'єрі стрічки в Люксембурзі і залишилася задоволена. Українська публіка побачить кінофільм в липні на Одеському кінофестивалі.
Після багаторічних переговорів і дискусій щодо захисту клімату нову міжнародну угоду, що замінить Кіотський протокол, таки підписали. Тему продовжимо в короткому огляді.
У штаб-квартирі оон в Нью-Йорку відбулося підписання історичної угоди щодо клімату, яку ухвалили в Парижі у грудні минулого року. Україна долучилася до понад ста шістдесяти країн, які підписали документ. Мета угоди – запобігання кліматичним змінам та зменшення шкідливих викидів в атмосферу. Угода діятиме до дві тисячі двадцятого року і замінить Кіотський протокол. Президент США Барак Обама, перебуваючи з візитом у Великобританії, зустрівся з королевою Єлизаветою Другою у Віндзорському замку. Обама заявив, що виступає проти Брексіта. Він закликав британців не виходити з Є С та додав, що членство в спільноті збільшує вплив Великобританії в цілому світі.
На тлі перевірок унаслідок дизельного скандалу у концерні Volkswagen автовиробники відкликають понад шістсот тисяч автівок марок Audi, Mercedes, Opel, Porsche і Volkswagen. Це відбувається через можливі порушення, пов'язані з показниками шкідливих викидів. Про це повідомили німецькі ЗМІ з посиланням на урядові кола Ф Р Н. чотириста років з дати смерті видатного англійського поета і драматурга Вільяма Шекспіра виповнюється в суботу. До річниці у Національній бібліотеці Великобританії відкрили виставку «Шекспір в десяти актах». На ній кожен охочий зможе побачити єдиний рукопис Шекспіра, а також перше видання Гамлета, датоване тисяча шістсот третім роком.
Виставка працюватиме до вересня, а загалом шекспірівські заходи в Європі триватимуть цілий рік. Більше актуальної інформації читайте на сайті Deutsche Welle українською. А D W Новини прощаються до понеділка. Залишайтесь з нами.